Україна розробила план нового контрнаступу. Однак для його реалізації необхідна зброя. Як інформує Цензорнет, про це в інтерв'ю німецькому виданню «Більд» заявив президент України Володимир Зеленський. Він переконаний, що Україна все ще може перемогти Росію, але для цього їй потрібна сучасна зброя. Так, у нас є план контрнаступу. Так, у Росії більше людей, більше зброї. Але об'єднаний Захід має сучасні системи озброєння, тому ми розраховуємо на отримання певних технологій. І якщо ми продовжимо нарощувати виробництво та отримуємо ліцензії від наших партнерів, то справа не в кількості людей, справа лише у якості зброї, зазначив Зеленський. Президент також прокоментував питання переговорів із країною-агресоркою. Він сказав, що Путіну неможливо довіряти. Водночас, говорячи про заклики заморозити війну, президент заявив, що Путін використовує цю паузу лише для підготовки до нового нападу.